Доброго дня, шановні члени журі. Хочу вам представити науковий проект на тему екологія підсоколика великого Falсo subbuteo на території Північного Покуття. Доповідач Сидорак Сергій Ярославович, учень дев'ятого А класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького Городенківської міської ради Івано-Франківської області. Науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, вчитель біології і екології Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького Городенківської міської ради Івано-Франківської області. Предмет нашого дослідження – це стан вивченості екології підсоколика великого на території Північного Покуття. Об'єкт дослідження – популяція підсоколика великого на території колишніх Городенківського і Тлумацького районів Івано-Франківської області. Перед собою ми ставимо такі завдання, як проаналізувати особливості екології підсоколика великого на території Північного Покуття, визначити статус досліджуваного виду, дати аналіз фенологічних змін у популяції підсоколика великого в сезонній динаміці, дати характеристику гніздової біології даного виду в межах Придністров'я, проаналізувати трофічні уподобання підсоколика великого за період дослідження, дати аналіз етології даного виду в межах Придністровського межиріччя, проаналізувати динамічні процеси у популяції підсоколика великого і вивчити особливості антропогенного впливу на популяцію досліджуваного виду. Актуальність нашого дослідження – це дані про особливості живлення, життєдіяльності хижих птахів дасть змогу правильно спланувати і спрогнозувати комплекс практичних заходів по захисту сільськогосподарських культур через врахування дії підсоколиків на популяцію потенційних шкідників полів і лісів. Е, мета нашого дослідження – це проаналізувати е, особливості екології підсоколика великого на території Північного Покуття. На захист виноситься еколо... екологічний стан популяції підсоколика великого на території Північного Покуття. Для дослідження ми використовували методики і матеріали Лянда і Кузякіна. Локалізація гнізд підсоколика великого у кронах дерев. шістнадцять гнізд, сімдесят відсотків локалізовані у верхівкових гілках крон дерев. Займає старі гнізда воронових птахів, найбільш охоче заселяються в межах лісосмуг та середньостиглих грабово-дубових лісах, де було виявлено по вісім гнізд. Висота розташування гнізд над рівнем землі становить дев'ять плюс-мінус десять метрів. Розподіл антагоністичних відносин підсоколика великого в гніздовий період. Найчастіше вступає в антагоністичні відносини з е, <clears throat> вороною сірою та сорокою, також з круком, канюком звичайним, яструбом великим, яструбом малим. Трофічні зв'язки підсоколика великого на території дослідження. Найбільш полюбляє кропив'янку сіру і мухоловку строкату, також берестянку, кропив'янку сіру, мухоловку строкату, вільшанку, шарик жовтобровий.
Е, Тож на цьому ми можемо зробити такі висновки, що на території Північного Покуття підсоколик великий малочисельний вид. Даний вид на територію дослідження прилітає наприкінці березня, відліт підсоколика великого припадає на другу половину жовтня. Підсоколик великий в період гніздування поселяється в межах п'яти біотопів, але улюбленими стаціями для виведення потомства є призалізничні соснові та середньостилі ліси, де було виявлено е, <clears throat> по вісім гнізд. Гніздовими деревами на території дослідження виступало дев'ять видів, але найчастіше заселявся дуб звичайний шість випадків. До кладки приступає в середині травня. Середня величина кладки становить три-чотири яйця, переважно еліпсовидної форми. В раціоні підсоколика великого присутні вісім вид горобиних птахів, але найчастіше він полюбляє кропив'янку сіру і мухоловку строкату. Гніздовий період біля території поселення може вступати в конфлікти з сімома видами птахів, але найчастіше в антагоністичні відносини вступає з вороною сірою та сорокою. З фактором ілюмінації найбільш суттєвими були загибель від струму на дротах електро... лінії електропередач та, від... та випадковий відстріл мисливцями. Вид можна вважати умовним синантропом, який може благополучно е, вживати, <clears throat> виживати в трансформованих ландшафтах, наприклад, селекціях в старих гніздах галки та верхівкових, е, на верхівках стовпах ліній електропередач. Дякую за увагу.